Всім бажаю міцного. Я Борзий, командир штабу 2-го батальйону морської піхоти 38-ї бригади імені Петра Сагайдачного. Позивний я отримав ще в далекому 2016 році, коли прийшов на службу в перший окремий батальйон морської піхоти. І так вийшло своєю поведінкою, своєю нарваністю до виконання завдань. Коли ставилось завдання, його потрібно було виконати любим шляхом. І приходилось іноді включати борзоту, щоб це виконати, тому такий позивний. Перший мій бойовий шлях почався в далекому 2016 році, як я казав, в першому окремому батальйоні морської піхоти. Перша моя посада була водій, потім мінометна батарея, де я виконував завдання безпосередньо в ній, на позиціях. Були різні точки, це Маріупольський напрямок, тобто, де було АТО, ОС тоді. Потім в 2019 році закінчився в мене контракт. Я переходив службу трішки в другому підрозділі. І почалась повномасштабна війна, і я зрозумів, що в душі я морський піхотинець, і мені треба в морську піхоту. Коли я дізнався, що створюється 38-ма окрема бригада морської піхоти, і хто в ній на той час був командиром бригади, я без задумів зателефонував, і я перевівся в 38-му бригаду морської піхоти. Перевівся я одразу на посаду командира міномета 120-го. Приїхав на... Це тоді був перший ще Донбас, перше виконання завдання бригади. Приїхав я на перший Донбас і декілька тижнів підготовки я поїхав, так як я вже знав, як працювати з мінометом 120-м, я поїхав одразу на позиції, і ми почали вже безпосередньо нищити ворога на першому Донбасі. Потім я далі проходив службу в мінометній батареї. Я рвався до того, щоб відкрити щось більше для себе. Я розумів, що я можу більше, я цього хочу. І так як в мене була вища освіта, я поступив в військову академію міста Одеса на швидкі офіцерські курси. Я пройшов курси, думав, що повернусь назад в мінометну батарею командиром взводу. Але так вийшло, що мене призначили командиром французьких кольосних танків AMX 10 RC. І я приїхав з академії, подивився на цю железяку, думаю, що це таке, як ним користуватись. Але досить за швидкий час Я розібрався в цьому і на Херсонщині вже виконували завдання безпосередньо з цих AMX-ів. Знаю, що вся бригада виконувала, застосовували ці AMX, і так як наша бригада їх застосовувала, напевно, не застосовував їх ніхто, тому що у нас були свої методи, як з закритих вогневих позицій стріляти з них, хоча він приспособлений на пряму стрільбу 2 кілометри, ми стріляли з нього на 7-8 кілометрів. І потім, після командира взводу роти вогневої підтримки, я вже прийняв роту вогневої підтримки. Уже безпосередньо почав командувати ротою. Ну, відчувалося перших там декілька місяців, що це таке, що це об'єм, це не один взвод, це рота, різні напрямки. І почав уже виконувати ротою завдання тут, на Донбасі, на Покровському напрямку, і досить успішно, з мінімальними втратами, тобто в основному санітарні втрати були, це поранення. І зараз я начальник штабу батальйону, але впевнений, що далі буде більше, тому що дух є, ентузіазм є, і я готовий змінювати щось далі. Коли мали на Херсонському напрямку, було завдання обстріляти там один квадрат, я принципіально туди не повів людей, ми відпрацювали з другої вогневої позиції, а вже потім, коли ми відпрацювали добре, я розкрив карти, <laughs> звідки ми працювали насправді, і що ця задача була виконана попри те, що потрібно було робити по статуту. Ну, дуже багато таких рішень, які на загал не можна так говорити, але вони є, всі ми люди, і всі ми хочемо зберегти особовий склад, тому що це перше, що взагалі потрібно цінити, це особовий склад. Від матроса, сержанта, офіцера, це всі люди. Завжди потрібно рівнятись на краще. Так сказати, однієї особи немає, постійно щось навчаєшся, на когось дивишся, від когось береш щось одне, від когось друге, і так формуєш собі в голові, аналізуєш. І, ну, безпосередньо командири, старші начальники, так я рівняюсь на них, якби я не рівнявся на них, якби не було в мене поваги до них, до їхніх рішень, то я б, напевно, вже шукав би якісь лазейки там уйти там звідси чи тому подібне. А так, ну, є на кого рівнятися. Хтось там шукає мотивацію в собі, там ще десь. Відкрийте новини кожного дня і подивіться, що країна-терорист робить з нашою країною. Гинуть просто невинні жінки, діти, сім'ї. Отак просто відкриваєш і боляче навіть читати. Ну, потрібна ще мотивація. Типу, все і так видно, що робиться. Ну, хто як не ми. Ми все кинемо, хто буде потім цим займатися. Просто вони прийдуть і знищать все, що є на своєму шляху. Тому поки є ми, ну от, ми і тримаємо. Ворог іноді діє дуже Дуже непередбачувано, але їхні м'ясні штурми — це взагалі, ну, необ'яснимо. Коли ти дивишся на це як командир, ти не розумієш, чому така безжальність до людей. Вони просто йдуть масою, без ніяких взагалі там определенних задач, вони просто йдуть, вони не розуміють, куди вони йдуть. Там, понятно, там людський ресурс дуже великий, дуже великий. Тому отак і виходить. Вони не жаліють просто людей, ні техніку, нічого. У нас була ситуація тут на Покровському напрямку, коли ми, так сказати, запускали їх до себе на бронемашинах, а потім просто розвалювали вже просто хто як хотів. Працювали там і колективне озброєння, і піхота, тобто знищували вже, ну, я ж кажу, хто як хотів, вже як маестро там рулить і всі отак дійствують. Ще одна історія була про евакуацію поранених на дальній позиції, де тільки пішки всі туди заходили. Там було четверо поранених моїх людей з роти. І мій головний сержант роти сам визвався, каже: "Я поїду". У нього там, ну, камера на шоломі висить. Вони зарвались туди чисто на характері, під обстрілами, розвернулись, поки грузили людей, там <clears throat> по ним скиди, прямо по ним працювали. Розвертались назад, і їм під машину лягла 120-та міна. Але, слава Богу, всі живі, не ушкоджені, машина витримала удар і всі повернулися. Вони просто приїхали, ми на істериці сиділи, там, сміялися взагалі і вспоминаємо досить часто це. Вспоминаєш і розумієш, чи вдача так вийшла, чи опит, що залишився живим, і потім це все з сміхом вспоминаєш просто так. А як так? А могло бути ж, ну, зовсім по-другому, але всі вижили. Ну, всі вижили, але потрібно віддати шану тим хлопцям, які загинули, які виконували свої завдання досить гідно, не здавалися, йшли до кінця, і це велика шана полеглим героям. Вони назавжди залишаться морськими піхотинцями. Морська піхота — це сила, дух, єдність. Тобто я <laughs> в одному реченні це не вкладу, я не розумію просто, які завдання неможливі для морської піхоти. От якщо мені ставить старший начальник мій завдання, я не думаю, як там спетляти від цього завдання. У мене одразу йдуть думки, як його виконати. Тому що ми тут для цього, ми боремось за це, і для морської піхоти немає якихось можливостей. Тому ми бригада імені Петра Сагайдачного, я так думаю. Зрозуміло, що всі хочуть до своїх сімей, до жінок, до дітей, до батьків, але на цьому не можна буде зупинятися. Тому що навіть коли все закінчиться, потрібно заново собиратись, потрібно тренуватись, нарощуватись, ну, все покинути точно не вийде. Тому що ми потім знову наступимо на такі ж самі граблі.